Я золото, яскраве і привабливе. Мною захоплюються та жадають усі. Я мовчазний, холодний, але я маю властивість керувати людьми, хоча вони самі цього не помічають. Мною бажають володіти ті, хто вважає себе сильними та успішними, а ненавидять, хто втратив мене. Але чи можу я зробити когось щасливим? Гобсек це розумів. Я був для нього ідол, якому він клонявся. Він не витрачав мене на дурниці, не ганявся за розкішшю. Він бачив у мені владу, владу чекати, відчувати над іншими. Він не поспішав, бо знав, рано чи пізно всі приходять до нього. Бідні й багаті, розумні й дурні. Усі, хто одного разу потрапив у мою пастку. Я бачив, як графиня де Ресто, блискуча аристократка, ладна була продати честь, аби приховати свої борги. Вона жила у розкошах, марнувала мене, ніби я нескінченний. Рушійною силою її вчинків є я, золото. А потім вона благала Гобсека про пощаду, але він не жалів. Він знав, що не терплю марнотратників. Я належу тим, хто вміє чекати, хто розуміє мою справжню суть. Я чув, як молодий Ернест де Ресто мало не лишився спадку через жадібність матері. Гобсек дозволив цьому статися, бо знав, життя – це жорстокий вчитель, і лише той, хто навчився цінувати мене, зможе використати мене правильно. Але чи справді Гобсек володів мудрістю? Чи не став він моїм в'язнем, коли збирав мене без міри? Коли сидів у своїй темній холодній кімнаті серед свого багатства, боячись витратити його, а потім він помер. І що далі? Я залишився у каміні серед золи, і мене знайшли інші. Але чому ті, хто збирає мене все життя, ніколи не бувають щасливі? Тому що я повинен змінювати світ, а не накопичуватися у зачинених скринях. Ви думаєте, що володієте мною? Помилка. Це я володію вами. Я знаю всі ваші таємні бажання, всі ваші страхи. Я бачив, як ви жертвуєте честю, любов'ю, навіть власною душею заради мене. Але запам'ятайте, той, хто живе лише заради мене, врешті-решт залишається ні з чим, бо золото не має серця. Якщо ви зробите мене своїм богом, я заберу у вас усе, залишивши тільки порожнечу. То що обираєте ви? Чекати й накопичувати, як Гобсек, і вмерти у темряві, чи змусити мене працювати на вас, щоб ваше життя мало сенс? Але завжди треба пам'ятати, що я лише матеріальна річ, яка може мати певну цінність, але не зможе забезпечити щасливе життя.